Стильна, красива, комфортна. Це у нас седан Д-класу, е, американський Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Чорний, стильний, намитий на дисках, тонований, комфортний, великий. І саме головне, на надійнішій модифікації, це у нас два і п'ять атмосферний бензиновий мотор, також встановлений газ четвертого покоління для того, щоб ви не витрачали зайві кошти на паливо. Машинка у нас стоїть на красивезних легкосплавних дисках, встановлена гарна зимова гума фірми Dunlop. Попередку покажу вам леди в ближньому, леди в туманочках. Дуже все красиво, охайно. Хром-пакет на автомобілі. Дуже багато всього замінено. Е, можна перечисляти довго, але із головного. Е, ТОшка по двигуну, по коробці, мастила, фільтра замінені. Е, по підвісці замінені задні, е, амортизатори, передні стойки та опорники, е, передні подшипники ступічні. Коротше, перепаковані, е, прокладки двигуна. В даному автомобілі вообще жодних зауважень нема. Ви просто сідаєте, їдете і кайфуєте. Автомат, надійний гідротрансформатор на шість ступенів. Лобове скло оригінальне. Їдемо далі дивитися. Чисто, красиво, по салону все. Це у нас комплектація S E, але з додатковими плюшечками у вигляді електрорегулювання як водійського сидіння, так і пасажирського. Ми маємо красиві червоні, е, червону ниточку, строчечку таку прошита у нас сідушечка. Все дуже красиво, охайно, взагалі жодних зауважень. Чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, підігрів дзеркал заднього огляду, датчик світла дощу, відкриття замка багажника з кнопочки, індикація по газу. Також у нас проведене техобслуговування по газовій системі, редуктор там, фільтр газовий поміняний тощо. Е, шкіряне мультикермо в шикарному стані. Знову ж таки, автомат надійніший. Плюс бачимо додаткову плюшечку, як для S E. Це величезна мультимедіа Sony. Шикарна музика. Автомобіль має двозонний клімат-контроль. Автомобіль електроручник має навігацію прошиту під наш регіон. Камеру заднього огляду зараз покажу. Плюс по нашій приладовій панелі. Ми маємо таку напівелектронну приладову панель. Можемо керувати навігацією. І камера заднього огляду досить якісна і також з траєкторії е, руху. Так, ідемо далі. В салоні приємно пахне, чисто, охайно. Дуже багато місця для пасажирів ззаду. Дивани у нас просторі. Взагалі машинка доволі комфортна. Красиві вставочки пластикові. Пластиковий глянець чорний, сірий, е, плюс під шкіру вставочки, чи це навіть шкіряні вставочки на підлокітнику і, під, е, і на дверних картах також на підлокітнику. Ідемо далі. До речі, автомобіль у нас не низький, а стоїть на проставочках як перед, так і зад, для того, щоб е, не черкатися об бордюри або щось інше. Далі, сіточка у нас є і в багажнику. Докаточка, там у нас газовий балон. десять з половиною тисяч доларів, п'ятнадцятий рік, свіжа, красива, охайна і повністю обслужена. І чекаю на вас на нашому майданчику.